Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні субота, але я працюю. Так, і зараз будемо шукати а, з клієнтами квартиру а, в центрі. Покупка у нас буде по сертифікату. Е, Два дня тому а, видали нові сертифікати. Ну, тепер у нас задача знайти однокімнатну квартиру в центрі до тридцяти тисяч доларів. Тому не перемикайтеся, будемо шукати разом. Так, друзі, перший варіант. Ми дивимось е, <clears throat> біля метро е, Науки. Е, Однокімнатна квартира, е, двадцять п'ять тисяч доларів, е, восьмий поверх. Так, ось зараз я вам покажу. Так, ось такий звичайний панельний будинок. <clears throat> Уютний двір. Ось така краса. Які молодці мешканці. Гляньте, як красиво, скільки квіточок. А ось ще гляньте, який кущ.
Квартира з начатим ремонтом, <clears throat> восьмий поверх, площа тридцять три метри. Від метро Наукова я йшла десь приблизно вісім хвилин. Кімната сімнадцять метрів, ось такий санвузол та кухня сім метрів. У будинку газ. Ціна квартири двадцять п'ять тисяч доларів.
Друзі, варіант номер два. Ми будемо дивитися біля цього прекрасного льва. Хто погладить золотого льва, у того буде куча грошей.
Ця квартира також біля метро Наукова. Тут дуже цікаве планування. Два балкона. Один балкон в кімнаті, другий балкон на кухні. Ось такий просторий санвузол.
Кухня сім метрів та балкон. У квартири так, також є газ. Ціна квартири двадцять дев'ять тисяч п'ятсот доларів.
І так, друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Е, Подивилися ми два варіанти. Е, Варіант номер один нам сподобався, але потім ми подивилися варіант номер два, і нам він сподобався ще більше. Но у нас є ще варіант номер три. Е, Його ми будемо дивитися, скоріш за всього, завтра. Тому не перемикайтеся.